Я керую вантажівкою.
Тату, якщо ти це дивишся, я роблю це, я не врізався.
Наші двоє учасників, геймери Джиммі Бродбент та Стів Альварес Браун, провели останні 5 епізодів, навчаючись керувати вантажівкою безпечно та ефективно.
Our two contestants, the gamers Jimmy Broadbent and Steve Alvarez-Brown, have spent the last 5 episodes learning how to drive a truck safely and efficiently.
Ми зможемо? Давай, давай!
Зовсім трохи. Вам допомогти перейти дорогу?
They've gone through 4 sub-challenges, each based on what the ProDriver service can teach Scania truck drivers around the world.
Вони пройшли 4 проміжні випробування, кожне з яких базується на тому, чого сервіс ProDriver навчає водіїв вантажівок Сканія по всьому світу.
Чому там величезне яблуко?
Everything has led them to this moment, the ultimate showdown, a final winner-takes-it-all challenge where everything they have learned will be put to the test.
Усе привело їх до цього моменту. Останній двобій. Фінальний виклик, під час якого все, чого вони навчилися, буде випробувано.
Переможець стане майстром керування.
The winner will be crowned Master the Road Champion.
Сьогоднішнє завдання просте.
Today's challenge will be simple. 2 laps around the test track, and your goal is to be as fuel efficient as possible.
Два кола по тестовій трасі. Ваша мета – максимально ефективно використовувати паливо.
Today, me and Elin will not only observe, we will compete
Сьогодні ми з Елін не просто будемо спостерігати. Ми теж братимемо участь як частина вашої команди.
With you as a team, there will be surprises along the run, so be mindful and listen to what we say.
На маршруті ви зіштовхнетеся із сюрпризами. Будьте уважні та слухайте наші вказівки. Це ваш останній шанс довести свою майстерність.
This is your last chance to prove yourselves. Efficiency, control, anticipation, and focus are what will win you this challenge.
Ефективність, контроль, передбачення та уважність – ось що принесе перемогу.
Мені це не подобається, друже.
У мене поки нічого з цього не виходило.
Вчора перед сном я відчував себе впевненіше, але коли прокинувся, подумав, чесно кажучи, я не знаю, як воно буде.
Я багато чого навчився на своїх помилках у попередніх випробуваннях. Два кола по трасі звучить просто, але я впевнений, що все буде набагато складніше. Гаразд.
Nice and gently.
Повільно і плавно. Ти вже тут їздив, тому знаєш, що попереду пагорб.
You have been on this one before, so you know that there's a hill coming your way.
Так, пагорб.
Витрата пального – це перше, про що я думаю, тому їду акуратно.
Так, ця машина, її треба обігнати до того, як смуги зіллються.
In this car, you want to pass it before the lane merges up there. So go over to your left lane.
Перелаштуйся ліворуч.
Yeah, you're good.
Так, добре.
Додаю швидкості.
Yes.
Так.
Обганяю. Давай.
Обігнав.
And now you have passed it.
Тепер можеш повертатися в праву смугу.
So now you can glide back into the right.
Гаразд.
Добре, перелаштовуюся.
It's going quite slow there.
Він рухається доволі повільно.
Do overtake.
Обганяй.
Він їде якось...
Come on.
Давай.
Але не надто розганяйся.
So I've just seen this van in front of us, and I'm thinking I need to get by these guys quickly.
Я бачу цей фургон попереду, думаю, що треба швидко обігнати, і в той момент скидаю швидкість.
And in that moment, I slow down.
Так.
Yeah, you will make
Гаразд. Попереду величезний пагорб, я прям відчуваю, скільки пального витрачається, і думаю, чи не програв я вже?
Massive hill in front of us. Feel all that fuel being used. And I think, have I lost this?
Це було занадто марнотратно, мені це не подобається.
Відпускаю педалі, трохи пливу за інерцією. Акуратно входимо в поворот.
Ідеально.
Не треба було гальмувати і розкручувати двигун. Навіщо я це зробив?
Повертаю. Дивно, але здається, на дорозі ведмідь. Або лось, не знаю. Гальмую через ведмедя. Який у нього план? Здається, ми його злякали. Це ж дивина зустріти таке тут, правда? Зізнаюся, я не дуже розбираюся у фауні Швеції, але моторизовані ведмеді – це щось нове.
Так, намагайся не зупинятися.
У нас ведмідь на дорозі.
Так, ведмідь. Він там і стоїть.
Ого, цього я не очікував. Стій там, стій там.
Він там і стоїть.
Дякую, ведмедю. Ти зіпсував мою економію пального. Це було неочікувано. Дуже дивно було таке побачити.
А зараз ми котимося. Треба просто зберігати швидкість.
Використовуй спуск для набору швидкості.
О, так, безкоштовне прискорення. Беремо.
Тепер відпусти педаль газу і заходь у круговий рух. Праворуч.
Головне – правильний момент. Дивлюсь на машину, що їде, і думаю, де я можу вклинитися без гальмування.
Машина.
Ось вона.
Їдь за нею. А тепер прямо до знака стоп.
Тут?
Одна зупинка. Так.
Спокійно. Ідеально.
Я бачив фургон здалеку, тому їхав повільніше, щоб не довелося різко гальмувати і дозволив фургонові досягти правішої сторони. Проїжджаю.
Ми просто прослідуємо за ним через це півколо, а потім поїдемо прямо.
Ой, це погано для мого показника споживання пального.
Добре.
Фініш вже близько. Давай. Обережно, Джиммі, обережно. О, чорт.
Прямо.
Дорога заблокована. Об'їдемо, так? Ви спробували і не змогли, хлопці. Навіть не близько, не попали.
О Боже.
Проїжджай, ми зможемо. Не втрачай швидкість. Так, молодець. Добре.
Таке часто буває у Швеції.
Ось і фінішна лінія. Це круте відчуття перетинати фінішну лінію під вибухи конфеті, немов завершення неймовірної пригоди.
Ось і все. Так, ми це зробили. Перетинаючи фініш, я відчував себе досить впевнено. Думаю, заїзд вийшов хорошим, хоча на першому колі я, можливо, витратив трохи більше пального. Але загалом я задоволений своїм результатом.
Стіве, Джиммі, нам було неймовірно приємно працювати з вами. Ви обоє чудово впоралися, і ми дуже вражені. Але переможець може бути лише один. Після перегляду результатів ми побачили, що один із вас впорався трохи краще.
Різниця у витраті пального 0,43 літра.
Це ж майже нічого.
0,43 літра може здатися незначною різницею, але сьогодні ви проїхали лише 6 кілометрів. Середньостатистична вантажівка Сканія долає 120 тисяч кілометрів на рік.
Це багато.
І в такому випадку ці 0,43 літра перетворюються на 5160 літрів за рік, а також призводять до більшого зносу вантажівки. Тому економічне водіння має справді велике значення як для планети, так і для вашого гаманця. Добре, ви готові?
Думаю, так.
Давайте.
І переможець Стів!
Стів був трохи кращим за мене в цьому випробуванні на ефективність. Тепер я заздрю цьому трофею. Те маленьке місце на моїй камінній полиці залишиться порожнім назавжди. Але якщо чесно, було неймовірно круто приїхати сюди і взяти участь у таких унікальних випробуваннях.
Головне було перемогти Джиммі. Треба було здобути цю перемогу. Але це було справді весело. Я багато чого навчився. І ці знання точно знадобляться мені у перегонах, симрейсингу та в реальному водінні.